Через руйнування об'єктів інфраструктури ситуація з енергетикою в країні надскладна. Про це на брифінгу повідомив очільник Закарпаття Обленерго Олександр Білак.
Кидають таким, як у нас сьогодні.
Врегулювати проблему наразі вдається завдяки застосуванню погодинних відключень світла.
Сонячний мост. Накладається один момент, що в літній період проводяться регламентні роботи, ремонтні в енергетичній сфері, воно так заплановано, це підготовка до осінньо-зимового опалювального періоду. І тому ці роботи звернути не можна, їх треба проводити, і наклався ще цей елемент. І тому балансувати електричну енергію вдається тільки за рахунок того, що вживаються погодинні графіки вимкнення споживачів, тобто знижується навантаження в часи пік і регулюється це питання складеними чергами і введеними графіками на кожну добу наперед.
Для покращення ситуації з енергетикою в державі прийняли рішення про надання пільгових кредитів громадянам для встановлення сонячних батарей та вітрових електростанцій, а підприємцям компенсують кошти за придбані альтернативні джерела енергії. Крім того, передбачена програма кредитування бізнесу.
Державна програма по кредитах 5-7-9. Це бізнес може отримати до 150 мільйонів гривень кредитування. Відсоткова ставка від 5 до 9%, виходячи від, скажімо, функціональності цього бізнесу, на 10 років. Ці речі вже функціонують, вони оголошені. Партнери банків, це понад 40 банків в Україні є партнерами цієї програми. В нашій області це буквально 7 таких найбільших банків, в першу чергу це державних банків, і вони готові цьому напрямку кредитувати. З точки зору населення, є дуже, скажімо, серйозно оголошена програма. Це можливість фізичним особам, громадянам отримати кредити з сумою до 480 тисяч гривень терміном до 10 років на встановлення сонячної або вітрової електричної станції.
Також передбачено можливість встановлення сонячних електростанцій для ОСББ з можливістю відшкодування 70% вартості.